Сьогодні в мене, друзі, дуже активний день. Але що зробиш? Хоч не за віком, але потрібно весною працювати. Може і не активний, просто якось почуваюся себе при теперішній обстановці не дуже добре. Ми вчора приїжджали на дачу, позавчора тепличка була закрита, трошки там було не зовсім добре. Але ми залишили її вже на вулиці відкриту на цілу ніч, привідкриту, і винесла свої петунії, пеларгонії на вулицю. Я вам зараз їх покажу. Я ще їх не поставила на ті місця, де вони мають бути вже, але порозвішувала. Це в мене минулорічна пеларгонія хоче цвісти. Там я ще щеренкувала. Думаю, що вона розростеться, потрібно її трошки е, підрихлити. І я думаю, що може я сьогодні встигну їх підживити, а може і ні. Ось в мене ампельна петунія теж хоче квітнути. Я її раз прищіпувала, більше ні. Я думаю, що вона повідпускає, зараз почне квітнути і повідпускає свої пасинки. Така у мене є. Тут, мабуть, два вигляда, два вида їх, два кольори. Побачимо, що вона в цьому році зацвіте, і побачимо, що залишилося. Ось тут ще одна у мене пеларгонія. І в рядочок повісила теж. Вони тут жити не будуть, але нехай трошки ще перебудуть деякий час. Тут у мене три кашпо. І ось тут три. Я висівала ампельну петунію всю з одного пакетика. Мені здається, навіть не суміш була. Ну, що буде, то буде. Капуста моя загартовується. Вчора ми її досить таки добре підлили, сьогодні вона вже попадала. Комірки малуваті. Капуста вже гарна. Ми сьогодні спробуємо якусь частину висадити. І прямуємо до теплички.
Хоч і привідкрита була, і ми вчора добряче полили. Одним словом, жахіття. Потрібно робити її, мабуть, сквознячок. Одним томатом добре. Все остальне пов'яло. Зараз буду підливати і відкривати її повністю. Потрібно дивитися і дивитися зараз за тепличкою. Так що зараз першим ділом я візьмусь до теплички і підв'яжу оці свої в мішках томати. На дворі у нас тепло, сонечко, але вітер, як завжди. Земля вже просохла. І поки Сережа на роботі, я зараз займуся суто своїми посадками. У мене є гладіолуси. Я в цьому році купила в целофановому пакеті, залишила, подивіться, які корінчики і росточки скривилися. Тут у мене, не пам'ятаю, десять чи дванадцять окремо. А мої уже теж проростають, але ще не зачищені. Зараз я їх трошки попідчищаю, покалібрую, розкладу по кольорах і по величині. Вони теж уже проростають. Бачу, там є дітки десь посію, я їх висіваю кожного року, але я їх там забуваюся і не збираю. Спробую висіяти базилік просто у відкритий ґрунт. Не зійшли у мене дині, я розпорпала, подивилася, ніби набухші насінинки, але вони зазвичай сходять раніше за кавуна. Мені здається, там у мене є, ще не заглядала. Два стаканчики чи три я насію. Купила ось таку королицю. Я висівала ромашку. Ну, спробую ще цю десь у куточку знайду місце. Як підемо на іншу ділянку, висію поміж цибулі бурульку і ще постараюся знайти місце для спаржевої квасолі на цій ділянці. Я висіяла плетисту, а таку я не висівала. На тій ділянці висіяла, а на цій ні. Теж небагато. Спробую десь знайти для неї місце. Ну, поки що, поки Сережі немає, спробую висадити гладіолуси. Їх тут у мене небагато. Може, підготую хоча б трошки грядку на свої айстри.
Я їх планую ось тут висадити. Але ж подивіться, що тут робить м'ята. Поплелася і поплелася. Ну, я її буду трошки висапувати, трошки хай залишається десь якийсь корінчик і собі плететься. Може, десь пересажу в інше місце. Тут було волого і вона тут добре прижилася. То хай десь живе, а десь не живе, бо її занадто тут. Так що зараз я буду братися до такої своєї роботи. І ось тут теж на цій діляночці вона росте дуже добре в холодочку і в вологе місце, де стікає вода з відмостки з цієї площадки бетонної, то її тут дуже добре. Думала, що прийду і трошки відпочину. Чомусь ніч у мене була безсонна. Як побачила, яка тут обстановка, то не до відпочинку. Думаю, якби вцепити собі ще на чоло фонарика. Ось так, росточки вже є. Зараз я її всю почищу, заберу оцю, оце лушпиння зверху. А може, не потрібно забирати. Я кожного року забираю. Але забирала трошки раніше, щоб вона проростала. Так, ну що, зараз я з цим швиденько впораюся. Вона різних кольорів у мене, бачу. Так я її поділю і покажу вам, що в мене є з посадкового матеріалу. Все, зачистила я, ніби по кольорах посортувала і чуть пізніше посажу. У мене приїхав мій помічник на годинку і хоче мені допомогти. Несе водичку, я зараз висажу цвітну капусту в грядку. Кожного разу Сережа питає, що там наші помідори під агротканиною. Дивіться, дуже гарні.
Тут я зламала і поставила, думала, вона пусте корінчик, дуже довго не пророс... не відпускає, бачу, вже наклюнулися. Зато в компості томатів скільки хоч, можна пікірувати і продавати за сортові. Я висаджую в основному гібриди, так що це сто відсотків гібриди посходили з насіння. Уже є цвіт. Так, це у мене внизу піконет, уверху Соломон. І ще в мене є сім місць, можна посадити оті гноміки. Висадити, хай там не страждають. А капусту я висаджу в цій грядці шістнадцять штук. Так, що це у мене цвітна? Одна, шість. Так, раз, два, три, чотири, десять, чотирнадцять. Якраз вистачає сімнадцять. Так що зараз я буду висаджувати тут. Цвітну, цвітну буду садити. У мене є жовта, є червона графіті. Так, а жовту як? Флеймстар. Графіті червона, Кортес середня цвітна, біла, Санта Марія рання цвітна і брокколі Бесті лише чотири штучки. Ну, нічого, вистачить. Лише щоби прижилися і вродили. Переступаю я до посадки. Зараз я їх залила добре. Буду доставати з касет і полью після вже посаджено.
Подивіться, яка гарна коренева. Це у нас графіті червона. Надіюсь, що далі така ж сама. Ось це в мене броколі Бесті. Подивіться, щось корінь у неї. І зараз сім кущиків цих супер ранніх томатів висажу теж у цю грядку. Вони вже хочуть цвісти. Маленькі, низенькі. Зараз я їх переселю на постійне місце проживання. Гарна коренева, і не дивлячись на те, що маленькі стаканчики, їм вистачило. Це низенькі томати. Будемо бачити, що з них вийде. І обов'язково треба зібрати насіння, бо вони мені такі легкі у вирощуванні в цьому році показалися. Ну, побачимо, як вони будуть плодоносити. першого березня я висівала разом з ранніми томатами капусту, яка в мене вийшла. Вона росте і, бачу, вже згортає качани, голівочки, вже починає звертати, треба її сьогодні підгодувати. У нас є зброджена трава, то підгодуємо її травою. Але я на ню не надіялася і висіяла ще десять насінин Джетадора. Мені ця капуста дуже подобається рання. І пандіон, я не знаю, яка вона, але зійшла вся і вся дуже гарна. Каже чоловік, що може ми її і з'їмо. То висадили, якась може не зав'яже, якась може зламається. Так що висадила ще двадцять я ранніх капустин. Трохи нам це забагато, але хай росте. Буде капуста, буде кому їсти. І ще в мене залишилося чотири брокколі. Зараз приїде після роботи чоловік, десь ми придумаємо її посадити. Може, в те бетонне кільце приберемо зверху ґрунт, зроблю посадкові просто ями, а решту закладемо сіном, щоб мати на весну компост.
Так, ну що, Сережа на роботу, а я йду садити свої гладіолуси. Ну що, друзі, я сьогодні попрацювала плідно, висадила свої гладіолуси, висадила ранню капусту. Цього року в мене її вийшло трохи більше, як завжди, то не виходило, не виходило, а в цьому році аж тридцять чотири кущі. Винесла свої з теплиці свою розсаду, перці, баклажани під навіс. І будемо пробувати їх завтра, уже післязавтра потрошечку висаджувати. Зробимо щось по типу цього парника, накриття, і нехай ростуть тиждень, а тоді і знімемо. Бачите, капусточка яка. І до, від теплиці до цього куща лохини я висадила у два, а то і три рядки гладіолуси. Садила їх густенько. Підготува-, підгодувала ось там ранню капусту свою. І в бетонному кільці Сережа мені вже все зробив для того, щоб я завтра зробила посадкові ями і висадила ще шість корчів капусти брокколі. Ми думали, думали, що ми там будемо вирощувати, щоб не лити воду просто в сіно. Посажу капусту брокколі. Зроблю е, накриття з агротканини, щоб затінялося. І все буде добре. Вона росте так добре. Ну що, завтра, як дасть Бог доживем, буду потрошки висаджувати свої айстри і капусту. Потрібно терміново сапати цибулю, ту, що висаджувала з розсади, заплескало землю, а ми ще її проливали трошки зверху, і зробилася така щільна корка, внизу земля, всередині мокра. Цибуля не дихає, потрібно її трошки порятувати. Ну і просапати потрібно часник, мульчувати уже полуницю, так що роботи є. Ну, а вам дякую, що були сьогодні зі мною. Бажаю всім тихої мирної ночі і до зустрічі у наступному відео. У нас усе буде добре.